То по чому ці горіхи? По чому горіхи?
Які?
Бабочки?
Баночка 100 гривень літрова.
100 гривень.
Любе, якщо вам подобається.
Дякую. Взяв я у вас цибульку, посадив, будемо бачити урожай.
Буде супер. Але ви доглядайте.
Буде все добре. Да.
Та як за жінку треба доглядати.
100%. Дякую.
І справа, і зліва.
100%.
255, 250.
Чому така краса? 800 і 1000, да? То що, нормально?
Треба пограти.
Хочу подивитися. Бачите, по 20 гривень. Дивіться. 25 яблучко. А мама що каже? 35?
50.
Нічого, нічого, нічого. Без кісточки по чому? 140 гривень.
Бачите, трошки є пригорення, має, бачиш.
Ну то відповідно ціна, да. А пшеничка по чому? 40 гривень. Дякую.
Їм казала, вони
По чому? 70 гривень.
Я візьму тканину.
Дякую. А це і цікаво зроблено. За такі гроші. Гарно. 120 гривень горішки. О. Толстолоб.
Asta trebuie doi pungi, da? Doi crabul, doi tenul і doi.
В чому рибка ця? Що за сорт? А? Карасик по чому? 80 гривень.
200 гривень сам.
Я так попробую, ти дуже хороший.
Ні-ні. В чому 200 гривень?
Да.
Дороговато. Я брав на ці
Ну, то на карточка, я понятно,
По чому курка?
200 кілограм.
200.
180 далі, якщо хочеш.
Угу.
А мама каже, що?
Ну да, а що, щось треба.
Такі яблучка гарні.
А ну яблучко.
Дуже добре.
А чому ці крупні великі?
30 гривень.
30 гривень. Ну.
Ну що то за яблуко?
Ну то я бачу.
Во, во.
Ні, просто кажуть, що 35, а яка дивіться, є по 15 навіть.
Є по 15, і 30, і 25.
Хорошо. Ну це дуже гарні яблучка. Дякую.
А що, а вкус який?
Це якщо
Та є, дякую.
Ви маєте свої, наверное.
Да, у нас є своє. А грушечки по чому?
100 гривень пара.
100 гривень. Дякую. Да. Да. По чому ялинки?
120 і 200.
28. Ага, бачу.
Була голодна, що зараз з'їла би собі. Складайте.
По чому ялинки?
Які?
Ну, допустим, такі, такої висоти.
Така 300 гривень.
300 гривень.
Якщо вже широка, то 400 гривень.
Зрозуміло. Тут 400. Тут 300 до 400.
Так.
Така 250.
Так, є і за 500, є за 250.
Найменше, да. Зрозумів.
Дві, за 250 яка гарна теж.
Угу. Дякую. Да. 15. Яблучко. Хороша ціна.
О, а це курочки які гарні.
Ага.
Такі грушки закрутили.
Гарні грушки.
Почему банани? Банани по чому у вас?
В чому банан?
75.
75. Хурма. 60. Ну, дивіться, по чому. Є і по 20 грушки. 20 гривень. Грушки 20, бачите?
Тут є посадка.
Можна я
Ну, 50, 20.
лише інакше.
А що це за сорт грушок? Ось цей. От.
Це добре, це такі добре, бо я маю вдома, то я вже з'їла.
А я не знаєте сорт? Ні, не знаю. Це.
Мужчина питають, що? Я дивлюся покажу.
По чому квасоль?
150.
150. А цибулю на посадку? Да, по чому? 80.
20 гривень.
Ну, 20. Да. Дякую.
Володимира книга,
А по чому мед?
130 гривень.
130, 0,5. 130 літрова баночка меду.